У Житомирській науковій бібліотеці імені Ольжича напружена тиша. Понад 80 шахістів змагаються за кубок солідарності з шахів. 60-річні шахісти-ветерани та 6-річні діти, відомі гросмейстери та юні вихованці спортивних шкіл. Всі вони прийшли продемонструвати свою майстерність у цьому виді спорту. Перший заступник Житомирського міського голови Сергій Сухомлин побажав учасникам успіху та зробив перший хід у турнірі.
Я всегда, честно говоря, завидовал тем людям, которые умеют на хорошем уровне играть в шахматы, потому что это свидетельствует действительно о уровне интеллекта гораздо выше среднего. И этот вид спорта на данный момент недостаточно поддерживается на уровне города в том числе. В следующем году мы переходим от финансирования спорта в виде грамот и кубков, мы переходим к реальному финансированию спорта. Мы будем поддерживать шахматы, потому что это интеллект нации. Это тот интеллектуальный потенциал, который действительно нужен и Житомиру, и стране.
Олександр Рабінович додає, у шахи грає з дитинства і не з чуток знає про користь цього виду спорту.
Я сам играю в шахматы практически каждый день, да, я там зарегистрировался на онлайн сайте, да, играю со всем миром. Поэтому в детстве я занимался шахматами. Недолго, не это, но, в принципе, очень интересная игра. И я считаю, что дети должны заниматься шахматами. Мое личное мнение, шахматы разгоняют мозги, разогревают. То есть это очень полезный вид спорта практически любому человеку.
Григорій Ратнір привів на турнір трьох своїх дітей. Кожен з них має спортивний розряд шахів і рішуче налаштований на перемогу. Батько розповідає, турніри такого рівня – рідкість у Житомирі.
Для того, чтобы эти дети развивались, недостаточно только тренерской деятельности, есть необходимость и работа родителей, и должен быть компонент возможности игры на турнирах, возможности встречи с более сильными соперниками, системной игры с обсчетом рейтинга, что даст возможность этим детям однозначно и бессомненно усилиться. И далеко не у всех родителей есть возможность. И вот такого рода, ну, усилия Сергея Ивановича, ну, можно только, ну, что можно сказать? Сказать спасибо.
Тренер дитячо-юнацької спортивної школи Роман Хитрич додає, у місті багато талановитих шахістів і, маючи достатнє фінансування, Житомирщина може показувати на всеукраїнських змаганнях високі результати.
Сравнивать бюджеты, конечно, разных областей, особенно таких серьезных, как там Киевская, Львовская, Винницкая область, несоизмеримо, просто это десятки раз цифры превышают финансирование в нашей области. Но я думаю, что с приходом таких людей инициативных ситуация улучшится, и мы на это надеемся.
Одним з переможців турніру став 10-річний Ярослав Новицький. Хлопець розповідає, ці змагання у нього вже далеко не перші, тож у перемозі був упевнений.
Ну, мені подобається, за 6 років я цього всього добився, мені подобається. Ну, я шестикратний чемпіон області і чемпіон багатьох змагань. Я хочу стати чемпіоном України, а потім, можливо, поїхати на чемпіонат світу.
Організатори кажуть, надалі такі турніри проводитимуть регулярно. Наступні змагання планують провести напередодні Нового року.